Так, друзі, залітає до нас такий шикарнючий варіант. Це у нас Volkswagen Passat B7 в комплектації Würzburg. Автомобіль у нас 2014 року з Америки з незначним дуже пошкодженням. Автомобіль в дуже непоганому збереженому стані. Отакі колеса у нас є 16 радіусу. По салону, по комплектації у нас електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, шкіряний салон з перфорацією, непогано виглядає. Електрорегулювання сидінь, 194 пробігу, як для автомобіля 2014 року, то непогано. Мультикермо, круїз, кондьор, печка, підігріви, Bluetooth. Коробка тут у нас Aisin друга. Друзі, це дуже, дуже круто. Так, задні пасажирські також у відмінному стані. Автомобіль з технічного боку обслужений повністю от А до Я. Так що запрошуємо вас на тест-драйв до нас у місто Київ. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або за готівку. Чекаємо на вас.